Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні проводимо надважливу передостанню в цьому році обробку всіх рослин на нашій дачі від цілого комплексу хвороб. Потім, коли лист попадає, ми будемо проводити ще останню обробку викорінюючу. Для викорінюючої будемо використовувати препарат Зимовіт. Він на основі мінеральної олії проти багатьох хвороб і шкідників, які збираються зимувати на наших рослинах. Але це буде остання викорінююча після листопаду, коли попадають листя. Зараз обробляємо препаратом Мобіль. Я хотів використовувати препарат Хорус, але його не знайшов. Запевнили, що Мобіль – це повний аналог препарату Хорус. Окрім того, що ці препарати від цілого комплексу хвороб, таких як борошниста роса, а у нас багато на яких рослинах схильних до захворювання саме борошнистою росою, є сліди, ознаки борошнистої роси. Від білої та бурої плямистостів, це полуниці стосується, сіра гниль ягід і таке інше. Багато різних хвороб. Ось, окрім того, що від багатьох хвороб, ще також важливо, що ці препарати Хорус і Мобіль працюють при відносно низьких температурах, плюс 5 градусів. Ось саме при температурах 10-12 градусів ми проводимо ось цю передостанню, так би мовити, очищуючу, зменшуючу популяцію збудників хвороб обробку. Пакетик 3 грами на 10 літрів води. Для покращення зимостійкості я додам в цей розчин 15-20 грамів монофосфату калію. Будь-який прилипач. В нашому випадку це липосам. Саме за рахунок ліпосаму ми значною мірою покращимо якість та ефективність цієї обробки. Ось що хотів розповісти в цьому відео за таку просту, але дуже ефективну обробку всіх рослин в садочку від цілого комплексу хвороб. Ще раз нагадаю, провести її треба до опадіння листя на деревах. Якщо є трішки часу і є бажання Допомогти своїм рослинам і побачити їх в наступному році набагато здоровішими, проведіть її, і результат не забариться. Користуючись нагодою, хочу нагадати, що зараз триває підготовка до наступного сезону вирощування розсади. Якщо ви в пошуку якісного професійного насіння овочів та квітів, я посилання залишу в описі під цим відео. Гарне насіння, професійне, якісне і великий асортимент. Ми на своїй дачі всі рослини вирощуємо саме з цього насіння. Переходьте, дивіться, якщо щось подобається, звісно ж, замовляйте. На цьому відео завершу. Дякую за увагу, до побачення.